Глибоко у самому серці перуанських амазонських джунглів прихована одна з найбільших природних загадок світу. Місце, яке століттями існувало лише у легендах місцевих племен. Лише обрані вірили, що десь у хащах тече річка, яка кипить. Це Шанай-Тимпішка, річка, де вода настільки гаряча, що здається, ніби земля дихає крізь неї полум'ям. Її назва мовою кечуа означає «кипляча прісна вода, нагріта силою сонця». Але насправді сонце тут ні до чого. Те, що відбувається, це неймовірний природний феномен. Температура річки коливається від п'ятдесяти до понад дев'яноста градусів за Цельсієм. У деяких місцях вона майже досягає точки кипіння. Вода настільки гаряча, що будь-яке листя, яке падає на поверхню, буквально зварюється за кілька секунд. Маленькі тварини, які випадково потрапляють у річку, не мають шансів вибратися. Це одне з небагатьох місць на землі, де можна побачити, як природа стає одночасно прекрасною і смертельно небезпечною. Найдивовижніше те, що ця річка розташована за сотні кілометрів від найближчого вулкану. І довгий час учені взагалі не могли пояснити, чому вода тут настільки гаряча. Лише після тривалих досліджень з'явилася теорія. Підземні води проходять крізь глибокі тріщини в земній корі, опускаються на величезну глибину, де нагріваються до екстремальних температур і знову піднімаються на поверхню, вже у вигляді цього киплячого потоку. Але для місцевих жителів жодна наукова теорія не зрівняється з давніми легендами. Вони вірять, що річка – це святий дух, що оберігає джунглі, і що її гаряча вода – це сила землі, сила, яку людина не повинна намагатися приборкати. Саме тому ці території довгий час залишалися закритими і маловідомими для зовнішнього світу. Все змінилося у дві тисячі одинадцятому році, коли молодий перуанський дослідник Андерс Руссо вперше почув від своєї бабусі історію про киплячу річку. Він не повірив, поки не вирушив у джунглі разом із місцевим шаманом і не побачив це диво на власні очі. Тоді він зрозумів, що легенда реальна. З того часу Шанай-Тимпішка стала важливим природним об'єктом для дослідників і мандрівників. Але попри свою славу, річка залишається дуже вразливою. Амазонські ліси зникають тривожними темпами, і разом із ними може зникнути і це унікальне місце. Тому сьогодні, як ніколи раніше, важливо зберегти його, не лише як геологічний феномен, а як частину духовної і природної спадщини Перу. Кипляча річка – це нагадування про те, наскільки мало ми насправді знаємо про свою планету. Про те, що навіть у двадцять першому столітті на Землі все ще є місця, які зберігають у собі таємниці, здатні вразити уяву. Це історія про силу природи, про легенду, яка виявилася реальністю.